Привіт! Сьогодні поговоримо про кабелі Starlink, які кабелі існували та які існують. Також я покажу, що всередині такого кабеля та чим його можна замінити. І найголовніше, ми поговоримо про те, як такий кабель можна відремонтувати і як зробити це правильно. Мабуть, ця тема комусь може показатись банальною, але насправді вона дуже актуальна. І у нашому Starlink ком'юніті, ну, може і не кожен день, але кілька разів на тиждень буває виникають питання від людей, які запитують, в нас перебило кабель, що з цим робити. Тому це відео, перш за все, саме для цих людей, але і може бути цікавим всім, кому просто цікаво дізнатися щось про ці кабелі. Кабель від круглого терміналу першої ревізії. Це був ось такий гумовий кабель чорного кольору, довжина його була 45 метрів. Та діаметр ми зараз виміряємо. Ось можете побачити 6,6. І це був такий досить приємний кабель, і гадаю, що відмовились від нього з екологічних міркувань. Та перейшли вже на ось такий більш знайомий усім кабель сірого кольору. Це кабель від круглого терміналу другої ревізії. Довжина його також була 45 метрів. Та діаметр ну, трохи товстіше. Це кабель такий вже більш жорсткий. І гадаю, що він вже був зроблений з того матеріалу, який дуже полюбляють наші польові миші. З новим прямокутним терміналом SpaceX прийшли до ось такого вже більш знайомого для багатьох кабеля з цими конекторами. І початкова довжина кабеля комплектного була 23 метри, а згодом вони перейшли на кабель довжиною 15 метрів. Ось саме це кабель, який зараз йде у коробках з новими терміналами третьої ревізії, і його довжина 15 метрів. Але SpaceX не відмовились від кабелів довжиною 23 метри, вони просто їх стали продавати окремо. Вони йдуть ось у таких коробках, і всередині можна побачити той самий кабель, але довжиною 23 метри. Ось так він упакований. Також для тих, кому дійсно треба, існують більш довгі кабелі довжиною вже 45 метрів. Це ось така бухта велика.
І можете звернути увагу, що діаметр цього кабеля більше, ніж діаметр звичайного короткого кабеля. Давайте виміряємо діаметр короткого кабеля <clears throat> 6 мм, а діаметр довгого кабеля 6,4. Це логічно, тому що у більш довгому кабелі втрачається більше, тому це якось треба компенсувати. І, до речі, щодо діаметра кабеля, спочатку з 23-метровими кабелями діаметр був такий самий. Ось у мене тут є шматок 23-метрового кабеля старого, і можете побачити, що це два ідентичних кабеля, але згодом SpaceX вирішили трохи заощаджити та перейшли на більш тонкі кабелі, ось такі. З новими терміналами четвертої ревізії йде ось такий кабель, про який я вже розповідав у своєму відео з розпаковкою нового термінала. Хто не бачив, можете подивитись на моєму каналі. Діаметр кабеля ось такий. Тобто це, мабуть, найтонкіший кабель з усіх. А так, в цілому це такий самий кабель. Ну і, мабуть, окремо поговоримо про монстр кабель від квадратного термінала High Performance. Це найтовстіший кабель з усіх. Ось можете побачити, який він здоровезний. І його, оп, вибачаюсь. Ось його діаметр 8,2 мм. Також можете звернути увагу, що на цьому кабелі стоять конектори, які відрізняються від конекторів звичайного термінала. Ось так вони виглядають. І це зроблено для того, щоб просто одне в інше не втикали, тому що споживаема потужність High Performance термінала майже 380 Вт. І конектор всередині також механічно відрізняється, щоб витримувати таку потужність. Тож, ось перед нами два зразка кабелів Starlink. Цей більш старий, а це трохи новіше. Як можете побачити, це звичайна екранована вита пара вуличного класу. Саме тому цей кабель можна замінити такою самою будь-якою якісною екранованою вуличною витою парою. Можете побачити, що на більш старому кабелі ось ці дроти трохи товстіше. Ну, це майже непомітно, мабуть. Саме тому сам кабель трохи товстіше та Більш такий твердий. Але насправді сучасні термінали з останніми прошивками споживають менше, тому ось такого кабелю цілком достатньо. І можна використовувати майже будь-який якісний кабель п'ятої категорії, шостої категорії, що вам зручніше. Відповідно, можна обтискати звичайні коннектори, обов'язково екрановані, та підключати ось цю екрануючу жилу. Цей більш старий кабель обтискати трохи складніше, тому що дроти сюди <laughs> не дуже просто входять, але це цілком можливо. Цей кабель обтискається взагалі без будь-яких проблем. На жаль, в мене під рукою зараз немає розібраного кабеля від High Performance термінала, тому я покажу на екрані фото порівняння. Як можете побачити, ситуація там, так би мовити, трохи складніша, тому що це взагалі такий кастомний кабель, дроти там досить товсті, та ще й нестандартного кольору, щоб заплутати. Чим замінити такий кабель, я, на жаль, підказати не можу, мабуть, нічим, тому що High Performance термінал споживає під 400 Вт. Це багато, тому краще все ж таки, мабуть, використовувати оригінальні кабелі, їх цілком можливо купити. Так, вони трохи дорожчі за кабель від звичайного терміналу, але тут вже нема вибору інколи. Тож така ситуація з цими кабелями. Щодо ремонту. У вас порвало кабель, як його ремонтувати? Найкоректнішим методом ремонту є використання ось таких кабельних з'єднанів. Ця штука забезпечує герметичне та надійне з'єднання двох половинок кабелю, тобто берете кабель, відрізаєте все, що там зайве, обтискаєте коннектор. Для зручності можна використовувати схему B, але насправді головне, щоб з двох сторін у вас була однакова схема обтискання і все буде працювати. Не забувайте надіти цю штуку, звісно, перед обтисканням. Далі вставляєте це сюди, закручуєте, і з цього боку така сама штука надягається та закручується. Все, це дуже просто, не потребує ніяких спеціальних інструментів, звісно, крім інструмента для обтискання кабелю. І все. Це буде надійно та стабільно працювати. Це швидко можна від'єднати, якщо треба, замінити, тому дуже рекомендую використовувати саме цей метод.
І, будь ласка, ні в якому разі не використовуйте відкриті, некрановані, негерметичні з'єднання, ось як на фото. Ці штуки, вони виключно для використання в приміщенні та такого більш побутового класу. Будь ласка, не забувайте, що в цьому кабелі присутня досить велика напруга, тому будь-який негерметичний конектор пропрацює недовго. Він буде дуже окислюватись і може ще й вивести з ладу ваше обладнання. Тому використовуйте тільки ось таке. Якщо ж нема можливості таку штуку використовувати, а кабель треба відремонтувати на зараз, то, звісно, можна з'єднати дві половинки, і зараз я покажу, як це зробити найбільш правильно. Ну, а ви вже будете відповідно до своїх можливостей це робити, використовуючи, сподіваюсь, моє відео як такий собі референс. Ось в мене є пошкоджений кабель, який я буду ремонтувати. Але перш ніж починати ремонт, я раджу завжди оглядати стан конекторів, банально подивитись, що там всі піни на місці, що нічого не згоріло та не окислилось. Бо може бути таке, що, наприклад, ось цей досить дефіцитний конектор, що з боку роутера, може бути несправним, і тоді взагалі не буде особливого сенсу ремонтувати цей кабель, тільки якщо у вас немає цього конектора і ви не бажаєте робити з'єднання в двох місцях. В даному випадку все добре, тому можна приступати до ремонту. Дуже важливо робити це правильно, тому що вита пара – це досить високочастотна диференційна лінія передачі даних, і в інтернеті можна зустріти багато різних методів з'єднання цього кабеля. Автор кожного методу, звісно ж, буде казати, що в нього все і так працює, але це може працювати в нього і не працювати у вас. Або ж воно може сьогодні працювати, а завтра не працювати. Тому що тут все ж таки існують певні стандарти, і тому що і те, що воно взагалі працює, це насправді дяка залізу та програмному стеку, який витягує та гарантує хоч якусь доставку даних навіть у дуже поганих умовах. Але ж наша мета зробити все правильно, щоб не було ніяких сюрпризів на кшталт провалу швидкості з гігабіта до 100 мегабіт або нестабільного з'єднання. Тож починаємо. Для ремонту нам знадобиться кілька інструментів.
Це нож, кусачки. Також нам знадобиться кілька різновидів термоусадки. Ну, взагалі в мене тут така колекція, буду використовувати те, що зручніше. Кабель треба буде зробити герметичним, тому можна використовувати або термоусадку з герметиком всередині, така існує, або ж можна просто використовувати герметик окремо. Також опціонально, але досить бажано використовувати шматок фольги для екранування нашого з'єднання. Також не завадить банальна ізолента, щоб зверху все це добряче замотати. Спочатку, звісно ж, відрізаємо ці підпалені пошкоджені кінці. Просто ось так дивимося, що там далі кабель в нормі. А тут ось так. Так, все окей, можна далі продовжувати. Далі нам треба зняти трохи ізоляції звідси. Можна використовувати або ніж, або ж ось такий інструмент для зрізання ізоляції з кабеля. Беремо, ось так стягуємо один кінець, інший. Ось, ну, тут ми екран загубили, нічого страшного, звідси ми його теж будемо врешті-решт забирати, бо він буде трохи заважати. Далі в нас йде ось така ізоляційна плівка, яку теж треба зняти та відкусити. Ось так. І зараз дуже важливо надіти шматок термоусадки. Ну, взагалі зручніше б це було, звісно, робити до Зняття ізоляції, але я трохи забув це, як завжди. Тому це нічого страшного. Беремо та натягуємо. Ну, цього шматка має нам вистачити, бо з'єднання буде ось якесь таке, і це потім просто сюди налізе та все закриє. І тепер починаємо по парах з'єднувати ці дроти. Починаємо, наприклад, з зеленої пари. Далі знову беремо та знімаємо ізоляцію з дрота. Ось якось так. Ну і відповідно починаємо по кольорах з'єднувати. Звісно ж, спочатку беремо шматок, знову одягаємо. І далі, як це з'єднувати? Хтось може з'єднати якось так, хтось може спаяти. Але найкращий та найнадійніший метод з'єднання – це банальна та правильна скрутка. Зараз я це зроблю і покажу, як це має виглядати. Тож, ось я зробив скрутку цього дрота. Наче вийшло добре, так, вибачаюсь за фокус. І далі думки тут трохи розходяться. Дехто вважає, що треба лишати як є, дехто вважає, що можна його трохи пропаяти. Я, власне, виступаю за цей другий варіант і вважаю, що нічого страшного, якщо ми його зверху трохи пропаяємо, це допоможе з'єднанню бути трохи надійнішим. Все, кабель не розвалюється, скрутка тримається. І далі беремо та вибачаюсь за шум станції. Далі так само з'єднуємо другий. Так само скрутили, перевіряємо, що все добре, все тримається. Трохи-трохи пропаємо це з'єднання. Виглядає добре.
Далі ці дроти можна скрутити, але не заплутати. Ось якось так воно буде нормально працювати. Далі так само з'єднуємо всі інші дроти просто по кольорах. Так, ось я нарешті скрутив всі дроти. І далі нам це все треба ізолювати. Спочатку треба ізолювати самі сигнальні дроти. Можна використовувати або ізоленту, або ж я рекомендую використовувати ось такий каптоновий скотч. Це високотемпературний та високовольтний скотч, і він має надійно захистити наші дроти всередині. Мені він дуже подобається насправді. Далі нам треба з'єднати ось цей провод заземлення. І тут особисто я раджу використовувати шматок фольги для додаткового екранування цього шматка кабелю. Будемо вважати, що це додатковий захист. Землю можна спокійно паяти. Більш того, її можна паяти на цей екран, бажано ще у кількох місцях. Ну і в даному випадку каптоновий скотч захищає. Далі це діло треба гідроізолювати. Як я казав, можна використовувати або термоусадку герметиком, або ж нанести герметик тут. Ну, по факту нам треба ізолювати ось ці два кінця в основному, щоб волога не потрапляла. Це я використовую, до речі, ось такий автомобільний герметик. Далі особисто я раджу почекати, коли застине, і потім вже надягати термоусадку. Дуже важливо це тестування кабелю. І, до речі, важливо, ну, точніше, зручно тестувати його до всього цього, тобто до нанесення герметика, термоусадок. Просто коли ви з'єднали всі дроти, то бажано перевірити. Перевіряти можна або як на терміналі, але більш безпечним та більш зручним методом є тестування кабелю за допомогою Найпростішого кабельного тестера та ось таких саморобних перехідників. Тут в мене RJ45, а тут SPX коннектор. І ці штуки зроблені з пошкоджених терміналів. Зараз їх вже досить багато скрізь зустрічається, вони є по різних майстернях, їх продають на OLX та в інших місцях, тому можна просто зробити собі ось такі штуки. Головне, щоб коннектори були справні. Тому просто беремо, під'єднуємо. Ось так. Відповідно, ось так. Все з'єднали, натискаємо. Ось як бачите, всі 8 ліній. Ще раз продемонструю. Всі під'єднані, також HD, сигнал ground, лінія заземлення також під'єднана. Все працює, все під'єднано правильно, і це діло вже можна безпечно використовувати з терміналом. Тож, ось кабель вже готов. Вибачаюсь. Ну і далі я рекомендую ще для надійності замотати це все звичайною ізолентою. Беремо та наматуємо. Звісно, що кілька шарів це краще зробити. Дивимось, щоб ніде нічого не заплуталось. Все, кабель готовий. Ну, до речі, дехто тут може імпровізувати та навіть вкладати ось цю частину шматок якогось товстого дрота, чи навіть якийсь гвинт, ну, щоб ця штука була більш така міцна та не згиналась. Але насправді вона така досить міцна та нічого там не перегинається. Бачите, я згинаю кабель, тому це досить надійно і ще наче не один кабель не повертався після такого ремонту. Тому, мабуть, на цьому все. Ось цей кабель вже сьогодні поїде до своїх власників та буде працювати. Дякую за увагу.